Зараз покажу вам одразу дві техніки нанесення мокрого шовка. Стіну спочатку ґрунтуємо, після висихання фарбуємо. Якщо ви одразу додаєте фарбу в ґрунтівку, знайте, я вас ненавиджу. Після висихання фарби наносимо білий матовий мокрий шовк від торгової марки MAZANKA. Матеріал та фарбу я затонував по ен се ес. Наношу перший шар. В матеріал додав п'ять відсотків води і наношу жирненько по всій поверхні за допомогою валика. І одразу розгладжую металевою гладилкою. Має вийти гладка поверхня без напливів. Після повного висихання наношу другий шар. Беру пластикову гладилку і одразу малюю вісімки. Пройдемось по класиці. Отточенто в перекладі з італійської це вісімсот. Малюємо цифри плоскістю гладилки по свіжому матеріалу. вісім, два, нуль, вісім, два, нуль. На підсиханні матеріалу проводимо всю ту ж саму процедуру. вісім, два, нуль, вісім, два, нуль. Не забуваємо протирати гладилку. Вертаємося третій раз все тими ж рухами. Залишаємо сохнути і переходимо до наступної техніки. Так само жирненько накатую матеріал і одразу металевою гладилкою формую малюнок. Ставлю гладилку під п'ятнадцять градусів до поверхні і роблю великі мазки в усіх напрямах. Через декілька хвилин, по мірі підсихання матеріалу, фінально розгладжую такими ж рухами. Все, наша фактура готова. Насолоджуємося результатом, радіємо і кайфуємо та пригаємо до стелі.